Добрий день, любі мої другокласники! Сьогодні ми на уроці української мови будемо вчити тему «Учитель» за Аллою Коваль і згадаємо, що таке синоніми. Ось і дзвоник дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо і урок розпочинаємо. Сьогодні спершу ми з вами будемо працювати над програмою «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі. Привіт, друзі! Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Який день тижня? Яким вранці було небо? Що стосовно опадів? Яка температура повітря? Якщо ви чогось не знаєте, запитайте, будь ласка, у своїх рідних. А я запрошую вас на наше ранкове коло. І найперше, наша вправа очікувана. Будь ласка, дайте відповіді на запитання. На уроці я хочу. Продовжіть, будь ласка, наше речення. Сподіваюся, що сьогодні на уроці я думаю, що я очікую від уроку. Зупиніть відео і поміркуйте, що саме ви очікуєте. А тепер давайте ми з вами разом зробимо мовленнєву розминку. Чистомовка. Повторюйте за мною. Шу, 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 чистомовку я пишу. Шу, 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 чистомовку я пишу. Ма, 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 вже настала в нас зима. Ма, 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 вже настала в нас зима. Іг, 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 пролітав лопатий сніг. Іг, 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 пролітав лопатий сніг. Ву, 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 зліпим бабу снігову. Ву, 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 зліпим бабу снігову. Поставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте чистомовку самостійно ще раз. Діти, а сьогодні у нас гість. Я пропоную вам поглянути, яке гарне у нас сьогодні сяє сонечко. Воно своїм теплом і світлом буде надихати нас на творчу роботу, а його лагідні промінці даруватимуть нам цікаві завдання, які відкриють безліч таємниць. Ви готові до роботи?
І у мене перше запитання. Скажіть, будь ласка, коли ви дивитесь на наше сонечко, який у нього настрій? Що воно робить? Воно сміється, воно сумує, плаче, посміхається, хіхікає чи регоче? Давайте спробуємо поміркувати. Справді, воно нам посміхається, воно нам сміється, а ще хіхікає. А тепер пропоную вам пограти в гру шифрувальники. Я тут написала якесь слово, яке нам потрібно розшифрувати. З перших літер кожного малюнка складімо слово. Зупиніть відео і подумайте. До прикладу, слива – це буква С, ніс – це буква Н і так далі. Так, справді, це слово синоніми. А тепер граємо у гру редактора. Прочитаємо текст і знайдемо в ньому помилки. Діти з кубиків будували будинок. Хлопчики вправно зводили стіну будинку. Дівчатка поставили на будинку дах. Будинок вийшов чудовий. Які ви зустріли тут помилки? Справді, слово «будинок» зустрічається в кожному реченні, і тоді наш текст зовсім не дуже приємно звучить. Чому так? Тому що постійно звучить слово «будинок», і це набридає. Тому ми будемо заміняти слово «будинок» іншими словами. Спробуємо. Діти з кубиків будували будинок. Залишмо в першому реченні слово «будинок», як воно є. Хлопчики вправно зводили стіни будинку. Давайте ми замінимо його словом «споруда». Хлопчики вправно зводили стіни споруди. Далі дівчатка поставили на будинку дах. Давайте ми замінимо слово «будинок» на слово «хату». Дівчатка поставили на хату дах. Наступне речення: будинок вийшов чудовий. Замінимо слово «будинок» на слово «дім». Дім вийшов чудовий. Послухаймо тепер, як буде звучати наш текст. Діти з кубиків будували будинок. Хлопчики вправно зводили стіни споруди. Дівчатка поставили на хату дах. Дім вийшов чудовий. Отож, ми уникнули тепер цієї помилки і будемо надалі так само старатися, щоб не повторювати одне й те саме слово в кожному реченні, щоб наша мова була милозвучною і гарною. Якщо бажання є, то ви можете поставити наше відео на паузу і прочитати текст ще раз.
Тепер звернімося до нашого підручника. На сторінці 18 у нас є текст про вчителя. Перша вправа. Читаймо. До класу заходить учитель. Він досвідчений педагог, викладає багато років. Того, хто навчає, можна назвати кількома словами. Це вчитель, викладач, педагог. Як ви вважаєте, ці слова однакові за своїм значенням? Виявляється, що не зовсім. Учитель від слова вчити, він навчає, викладає в школі. Викладач від слова викладати. Він викладає, передає свої знання іншим. Ці інші – студенти. Викладачами називають вчителів інститутів, університетів. Педагог із грецької – вихователь. Отже, це людина, яка навчає і виховує. Знайдіть, будь ласка, зараз у тексті слова, близькі за значенням. Вони вжиті прямо в одному із речень. Загалом всі три слова. Це у нас буде речення, у якому написано такі слова. Це вчитель, викладач, педагог. Подивилися на них? Молодці. Будь ласка, зупиніть відео, ще раз перечитайте текст і знайдіть усі слова, які стосуються цих трьох слів. Можливо, ви натрапите ще на якісь слова, чи ні? Отож, які ж ми вибрали слова? Вчитель, викладач, педагог. Ось ці слова ми вибрали. Вибрали ці слова ми для того, щоб дізнатися, як вони називаються у нас в науці мови. Це слова однакові або близькі за своїм лексичним значенням, і ми будемо називати їх синонімами. Саме це слово було зашифроване у нас. А тепер у мене є вправа «Поєднайте». Давайте поєднаємо слова, які є у колонках, у синонім. Друг буде приятель. Заметіль – віхола, школяр – учень, житло – будинок, стежка – доріжка, робота – справа, горе – нещастя.
Діти, справді, багатство синонімів – ознака краси мови. Синоніми роблять нашу мову багатшою і виразнішою. Яке ж значення можуть мати слова? Тепер ми знаємо, що воно може бути однозначним, багатозначним. Може мати пряме значення, а може мати переносне значення. Чи можуть різні слова мати близьке значення? Так, і ці слова будуть називатися синонімами, мов би синочки однієї мами. Отож, в українській мові є слова однакові або близькі за своїм лексичним значенням, наприклад, азбука, абетка, алфавіт, сміливий, відважний, бігти, мчати. Пізніше ми їх будемо називати синонімами. Давайте тепер оцінимо нашу з вами зустріч. У мене все вийшло, блакитний колір. Зрозумів, зрозуміла, але не все. Синій колір. Нічого не зрозумів, не зрозуміла. Сіро-синій колір. Обрали? Я думаю, якщо у вас виникли якісь проблеми, ви зможете переглянути це відео ще раз, щоб більш краще зрозуміти. А я дякую вам за увагу і бажаю всього найкращого.